Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я буду сьогодні розповідати вам про свій досвід вчорашній в прибиранні кав'ярні. Але до того хочу трішки відповісти на коментарі. Така невеличка вставка. В мене вчора на футболці було написано, що готова вийти на пенсію англійською мовою. <laughs> Багато людей підмічають, саме коли я знімаю відео в тій футболці. Коли купувала її, я не знала переклад. Обов'язково перевіряйте, що там написано, <laughs> перекладайте. Я дуже люблю зі всякими написами футболки, з принтами цікавими. Мені це подобається, і оцю також я купила, думала вдома носити, але так на вулицю також вдягаю. Я за такі якісь речі цікаві. В Україні їх було набагато більше, і можна було онлайн замовити щось таке цікаве. Ну, тут також, в принципі, можна замовити, але то AliExpress. Ну, це те, чому я не дуже довіряю, бо з AliExpress речі не завжди якісні, і можна оце відчути ожидання і реальність, потім <laughs> якість цієї футболки. А в нас були магазини українські, ну, українського виробника, тому можна було замовити, і ти плюс-мінус розуміла, яка там якість, ну, і таке інше. Я хочу повідповідати на деякі коментарі. Мені вчора, до речі, Михайло Жук написав вірша. Дуже приємно, <laughs> дякую. Вчорашнє відео було з приводу того, що я шукаю роботу і що мені дуже хочеться знайти підробіток, хоча б якийсь, щоб трішки соціалізуватися, ну і, звичайно, що приносити якийсь плюс в сімейний бюджет. Алекс Кудін. Зараз дуже багато емігрантів з різних країн, і тому знайти роботу прибиральниці важко, а пробували якісь медичні установи, госпіталі, аптеки і тому подібне. Я заходжу на сайт типу InfoJobs, Jobs, якось так, і там є вакансії лімп'єзи цієї прибиральниці і в школах, ну і в різних установах, та найбільше потребують саме людей з обмеженими можливостями, ну, інвалідів. Ті, які мають інвалідність, ну, десь від 33, наче відсотків і більше, щось типу того. Коротше, потребують людей, які мають інвалідність. Чому? Тому що, напевно, їм якийсь плюс йде з цього, якщо працює саме така людина. Або вимагають транспорт, щоб в тебе був, щоб доїхати там, ну і багато чого іншого. Тобто за умовами я не підходжу просто як кандидат. У мене немає цього всього, прав в мене немає, інвалідності, слава Богу, немає, тому я не підходжу для цієї роботи. Це більше таких пропозицій. Все, що було, я підходжу на ту посаду, Я відправляла із останнього, що додавали, я відправляла, але, на жаль, відповіді ніякої. Я б також залюбки десь в госпіталі, в аптеці, ну, в медичній установі якійсь би прибирала. Да, работу найти трудно, самое главное выучить язык, а потом что-то местное закончить, вы на правильном пути. Так, от я також за такий <laughs> шлях, за це, що треба вивчити мову. Найголовніше, тому що от я б, наприклад, я до цього в Україні працювала в сервісному центрі. Мені подобається спілкування з людьми, і, можливо, б я б так само десь працювала якимось консультантом або також приймала би на ремонт техніку. Ну і там, в принципі, можливо, треба мінімальні якісь знання, також саме в цій сфері знання просто якихось там слів, ну, типу, відремонтувати телефон, там, роз'єм і таке інше. Ну, якісь такі базові речі, з чим зазвичай звертаються в сервісний центр. В такому місці працювала. Мені подобається, я люблю працювати з людьми, але я людина, яка любить дуже пожартувати, поспілкуватися на якісь ще інші теми. І в сервісному центрі в Україні мені це вдавалося, були вже там свої клієнти, приходили, я там до Олічки. Ну, в кожного вже були свої якісь клієнти, там хтось до моєї подружки, моєї колеги, хтось саме до нашого начальника. Ну, тобто вже в кожного були свої клієнти, люди вже тягнулися до тих, з ким вони розмовляли, з ким приємно. І я дуже люблю жартувати і таке інше. <laughs> І тут дуже важливо вивчити на такому рівні іспанську мову, щоб можна було вільно, вільно розмовляти, і щоб людині було приємно, що я знаю її, розумію, ну і таке інше. Але до цього ще, мало того, треба прийняти на ремонт техніку ще, напевно, ну так було просто в Україні, і я так думаю, що, можливо, це так і тут, що треба замовляти комплектуючі якісь деталі до цього ремонту. Ну, я таке робила в Україні, тому треба було спілкуватися з постачальниками, треба було шукати ті запчастини, або замовляли ми просто. Ну, якщо просто замовляти, то мова, в принципі, не потрібна. Шукаєш та і все по моделі, там якусь запчастину. Але якщо треба подзвонити і домовитись саме з іспанцями, то буде складніше по телефону. Я все одно більше за реальне спілкування на зараз, тому що я, буває, навіть читаю, бо деякі слова дуже схожі, але там закінчення різні, там, і буває, що це інше вже слово. Тобто тут треба бачити саму людину, так мені легше поки що. По телефону не так. Хоча, ну, я і по телефону, в принципі, буває, дзвонять там якісь з якоюсь рекламою, я розумію, що мені кажуть. Але ж хочеться більш відповідально ставитись до роботи і мати вже знання такі іспанської мови, щоб вміти без проблем замовити потрібні запчастини для ремонту.
І, ну, не мати з цим проблем. Що стосується якихось офіціанток там, або роботи, ну, за барною стійкою, тобто там готувати каву і таке інше, я б, можливо, працювала, але якщо це була б зміна, ну, не цілий день, тому що на цілий день поки що я не можу, так як Аліса потім приходить зі школи, і в нас, ну, є якась ще зона відповідальності за дитину, тому я можу виділяти декілька годин на день, поки що прибирання мені найбільш підходить, тому що зазвичай прибирання там годину, дві, три. Ну, я можу, так скажемо, запланувати, розпланувати свій день, так, і підібрати, щоб коли Аліса приходить зі школи, я вже вдома була, або я можу піти на роботу, коли Аліса вже вдома і Женя прийшов додому. Тому ось це прибирання в кав'ярні мені дуже підійшло, тому що це ввечері, вже після 6-ї години. Женя вже вдома, і я можу спокійно піти і знати, що Аліса вдома не голодна, <laughs> під контролем і таке інше. Якби ми жили, можливо, самі б в квартирі, то було б по-іншому. Просто зараз у нас як, ну, сусіди є, Аліса соромиться виходити, вона в холодильник не полізе, буде сидіти голодна. Вже просто була така ситуація, я пішла з подружкою допомогти їй в школі зранку, а Аліса вдома залишилася. Я її погодувала зранку, сніданком і пішла, але затрималась до обіду. І тобто зранку, там з 9 години ранку до 1 мене не було вдома, і вона пише: мама, можна тут мівіна якась лежить суха, можна я суху мівіну поїм? Чи там можна, халва там була якась, порізала її, вона, ну, ножа ж не було в кімнаті, порізала вона там зубочисткою. Ну, це і смішно, і страшно, тому що я не за таке виховання і не за таких матусь. <laughs> Я все ж таки за те, щоб мати піклувалася про дітей. І тому я десь відчувала потім провину за те, що я пішла і залишила, і вона була там голодна якийсь період часу. Може, мені й соромно навіть зараз вам зізнаватися в цьому, ну, але я відчуваю провину, я все ж таки люблю свою дитину <laughs> і люблю, щоб вона була не голодна, чиста, вдягнена і таке інше. Хоча вже в неї в такий вік, що вона могла б про себе попіклуватися сама, якби в нас була окрема квартира, і вона б відчувала себе там вільно, спокійно і б могла робити, що хоче, вона би приготувати могла щось навіть, але поки що, ну, немає такої можливості, тому викручуємося із ситуації, яка є. Забула ще відповісти, тому дописую. <laughs> Але ви побачите це на початку. А й чому всі їдуть у Валенсію та в Аліканте?
Я думаю, що тому, що є море. Все залежить від того, чому людина змінює країну і чому переїжджає. Тобто багато людей обирають саме біля моря. Торрев'єха, Аліканте, Валенсія, Бенідорм. Ну, подивіться, дуже багато і українців, і росіян, тому що, ну, і інших національностей. Навіть от ми розмовляли, чого в деяких містах, де немає моря, не так багато ось цих марокканців та, ну, замотаних жінок, арабів там і таке інше. Тому що всі обирають життя біля моря. Всім хочеться жити біля моря. Хоча потім всі адаптуються, ну, більшість адаптуються і вже не так ходять на те море, але, ну, можливо, здається, що там якість повітря краще. І тому обирають саме ці міста. Я не обирала, так скажемо. Ми з Женєю спілкувалися. Ну, вже всі знають, що ми знайомі були ще, як нам було по 15 там, чи по 16 років. А потім він, коли поїхав в Іспанію в 20-му році, саме в Аліканте приїхав. Ну, так сталося, що тут була робота, він приїхав саме сюди. І коли ми почали спілкуватися, ну, він вже тут жив, і я приїхала сюди до нього, саме в Аліканте. Жив би він в іншому місті, і ми б жили в іншому місті. Нам зараз дуже важко змінити місто, тому що, ну, все упирається в фінанси, так скажемо. Хоча там, де немає моря, я думаю, дешевше і житло. Тож зараз розглядаємо, ну поки що в нас в планах. Ми б хотіли переїхати в інше місто, де немає моря, де дешевше. Антоніна Марченка. Оля в мене так само в Кракові, наче й мову вчила до рівня Б1, але в резюме написано тільки український досвід роботи бухгалтера. Розсилаю резюме, теж рідко відповідають. І варіанти роботи теж в основному прибирання. Отож, тут дуже багато, ну, низькокваліфікованої роботи, ну, низькокваліфікованої, але це стільки сил просто треба. Це, я не знаю, це дуже важка робота. От як Женя працює на будівництві і прибирання, це просто... Ну, поговоримо далі поговоримо про це. Також тут коментар є. Подейкують, що більшість відомих актрис починали офіціантками, прибиральницями. Зважаючи на вашу зовнішність та харизму у кадрі, без сумнівів, ви зараз точно на правильному <laughs> шляху. Дякую, дякую. Мені щось здається, я не знаю реальних історій якихось відомих гарних актрис, що вони працювали прибиральницями. Ну, напишіть хоча б одну.
З таким досвідом в фільмах так дуже часто, що людина, дівчина працює десь там офіціанткою якоюсь, а потім стає, ну, досягає якогось успіху в іншій справі. Але починає з цього. Ну, так і є. Не хочу сидіти там, бо мухи <laughs> сідають на мене, я як атракціон. Тож, хочу розповісти вам про вчорашню роботу. Я прийшла в кав'ярню, вона ще була відкрита. Тобто о 7 годині там зачиняється кухня і до 8 ще працює кав'ярня. І були там клієнти. Сиділи за столиками, були з дітками, а там є декілька дитячих зон, де можна помалювати діткам, де можна там на телевізорі пограти щось типу PlayStation, не знаю, як воно називається, саме те, що в них там. Лего, також столик такий, таке Лего, ну, як наклеєне підлога для <laughs> Лего, як це називається. І ти вже на нього складаєш, там, будуєш якісь будиночки, там, ну і таке інше. І також велика коробка з цими маленькими детальками. Тільки я починаю прибирати в цих дитячих зонах, а так як є діти, там їм всім цікаво <laughs> прийти. Десь хочеться сісти в іншому місці, а тут теж можуть бути мухи. Дуже важлива інформація. Тільки починаю те лего прибирати, дитинка біжить, їй треба дуже швидко грати. Тільки, тільки почала олівці складати, також дівчинка прибігла, я кажу, ну, іспанка маленька. Я кажу, ти хочеш помалювати? Вона так, давай влаштовуватись на диванчику, щоб помалювати. До телевізора я взагалі не могла підійти, щоб витерти його, тому що діти гралися. Ну, ото так, дуже погано прибирати, коли хтось є. Ну, і вони не те, що вони заважають, звичайно, що можна обійти там якось швиденько там повитирати щось це, але ну не дуже зручно. Отак. Потім видно, що не те, що давно не прибирали, а просто, напевно, не звертали увагу на деякі зони, і я дуже багато часу витратила саме на ті зони. От зараз я розумію, що якщо це вже постійне буде прибирання, то якісь зони я вже не буду протирати, вони вже будуть чисті. Але дуже багато таких було дрібних деталей, ну, наприклад, там, знаєте, такий пахучка така, де дерев'яні палички стирчать. Навіть цю баночку треба було протерти, тому що вона брудна. Ну, її ж не кожного разу треба буде протирати. Але зараз навіть ця деталь, але воно брудне, і треба все протерти. І щось я забула, там за скло на вході я забула, не протерла. Я просто не встигла. Я працювала там 2 години. Я втомилася, я дуже втомилася, я прийшла, хотіла впасти просто і лежати. Плюс в них є кондиціонер, але двері відчинені, і від того кондиціонеру дуже мало толку. І тому я була червона, як помідор. Така в мене <laughs> пульсірувала все в голові. Я потім прийшла додому, пила пігулку від голови, тому що дуже мені було погано, дуже спекотно.
Дуже важка робота. Взагалі, робота прибиральниці, дівчата, хто працює вже там, хто пише, я вже тут 20 років працюю. Боже, як мені шкода, що це... Ну, хоча я розумію, що є різне прибирання, є там квартири, є там, де люди живуть, і після ремонту, у всіх різні умови. І хтось для себе підібрав там оптимальну якусь вже роботу, як це навіть сказати, що крок за кроком вже для себе продумав стратегію прибирання, і вже легше. Для мене вчора був це такий перший досвід саме в кав'ярні, де ще там люди сиділи, де ну, саме прибирання таких місць, це не квартира, це саме кав'ярня. Для мене це був перший досвід, і, звичайно, що я втомилася. Наступного разу, коли я піду, я вже розумію, у мене вже є стратегія цього прибирання, а далі буде легше, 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 я зможу бистріше, скоріше це робити. Просто що вчора це був такий перший день, і я втомилася дуже. <laughs> Я вчора просто не заздрила жодній жінці, яка займається тут, працює на цих прибираннях, а потім ти приходиш додому, а дома тебе чекає та сама історія. Так само треба прибирати, <laughs> готувати, і ти вже не можеш дивитися на ту ганчірку і на той пил десь на поличці. Лежить і нехай лежить. Якщо б це прибирання було на постійній основі, і я б тиждень за тижнем ходила, я б вже розуміла, що я прибирала, на що я можу не звертати увагу саме в цьому прибиранні, а виділити і приділити час іншому, там вікна помити, дзеркала помити і таке інше. Або там віддвинути ці всі диванчики я можу і під ними там все промити досконало. Ну, от такі якісь нюанси, коли треба генеральне прибирання, ну, коли ти бачиш так, що там дуже багато чого треба, всюди пил, всюди брудно. От вчора був саме такий день, коли потрібно було зробити насамперед це генеральне прибирання, а потім вже підтримувати чистоту. Але так як я прийшла, і в мене там також був, ну, ограничений час якийсь, обмежений, я намагалася і там, і там, і там, і там поприбирати. Я дуже втомилася, я бігала <laughs> як вжалена, але ж все ще думаю, що те я не доробила, і те не доробила, хоча й розумію, що на те, щоб це все зробити, набагато більше треба часу. Скільки ж мені заплатили? Взагалі за прибирання кав'ярні платять 20 євро. Ти можеш прибрати за годину, можеш за півтори, можеш за дві, але отримаєш 20 євро. Тобто, звичайно, що в тебе є як... Блін, я вже забуваю навіть російською мовою ці слова. Взагалі в Аліканте за прибирання беруть десь 10 євро за годину. Ну, наскільки я знаю, так було тоді, коли я ще ходила на підробітки, 10 євро за годину це було нормою. І знаю, що дівчата і зараз отримують 10 євро за годину. Бо чую, що і 12, і 15 десь, але це, напевно, Барселона десь. Ну, я не знаю, от напишіть, хто де скільки отримує за годину, саме в сфері прибирання.
Бо тут я думала, що 10 євро – це нормально. І якщо так подумати, якби я за годину справилась, я б отримала 20 євро, ну, що також непогано, але я не справилась, і за 2 години я справилась, тому я отримала 10 євро за годину. <laughs> Зрозуміло, я сподіваюся. Я оце вчора йшла додому, це зараз буде чесно і відверто, я поки йшла додому вчора і думаю, та може не так і погано просто відоси робити, бігати по Аліканте, знімати, бути блогером, <laughs> нехай вже навіть ті 100 євро отримувати, та і все, аніж ходити на це прибирання. Ну, важко, дівчата, я вас дуже розумію, ті, хто прибирає, тут вже дуже багато років, в тих, у кого болить вже там поясниця, лікті, нігті, <laughs> коліна. Тому що я поки мила підлогу, а це такі, ну, як рухи, знаєте, з сторони в сторону, я вже відчуваю, що в мене спина болить. А особливо, що треба десь там нагнутися і помити десь під там, ну, там такі палети, в цій кав'ярні такі палети, і на них лежать як подушки. І от треба під цей палет залізти і також помити там. І я вже відчуваю, що в мене спина болить, руки, ноги, і я вже наприсідалася, вверх-вниз вставала, і там десь пил тягнулася, прибирала, в мене вже все болить. Я сьогодні <laughs> ледве з ліжка встала. І це перший день. Ну, якщо я втягнуся, то буде, звичайно, що краще, легше мені, але я відчула на собі вчорашній день, це був просто жесть. <laughs> Розповідаю чесно, можете мене захейтити, що я ледаша, що я, ну і таке інше, як люблять писати мені всяке таке, я на все згодна, пишіть, будь ласка. Ну, я чесно розповідаю, що мені було дуже складно, я прийшла, Жені кажу, <laughs> пожалій мене. Я дуже втомилася, а людина ходить, працює там, тягає мішки, ремонтує плитку ту, кладе і таке інше. Там робота також в 1000 разів, напевно, важча, ніж це прибирання. Хоча, ну, все одно і та, і та робота важка. В кожного своє. Але ж він працює скільки? 8 годин чи скільки? Чи 10? Ні, 8, напевно. 8. <laughs> Я пішла 2 години там активно попрацювала і ледве додому дійшла. І ще знаєте, що вчора думала? От Женя іноді після роботи там хоче десь в барі посидіти, ну там пива випити, просто посидіти, відпочити. Так я от вчора йду, я 2 години відпрацювала. І думаю, я б зараз десь в барі сіла <laughs> і сиділа. І сиділа, хочеться просто помовчати, подивитися на людей, які ходять туди-сюди повз, випити щось і просто відпочити морально. <laughs> Отакий результат вчорашньої роботи. А що сьогодні взагалі сталося? Зранку Аліса Поїхала в школу з подружкою самостійно. До школи буде повертатися також самостійно. Вже можна написати, дали нам такий як лист, в якому можна підтвердити те, що Аліса зможе ходити додому самостійно зі школи. Тобто вже дозволяється дійти додому самостійно. Що дуже класно. Я от подумала, що сьогодні я її посадила на автобус, а потім вона буде ходити сама до автобуса. Я дуже переживала, чи доїхала вона, чи ні. Вона підійшла до школи, пише мені, що я біля школи. Я кажу, сфоткай школу, покажи, <laughs> ти точно там. Коли вийдеш, подзвони. В Україні Аліса вже в перший клас, ну, якийсь час я її водила, а потім вона ходила ну, разом зі своїми однокласниками та з іншою старшою, більш старшою дівчинкою, там на 2 роки вона старша їх, це сестра Аліси однокласника. І вони ходили самі. Та у нас же ж спальний район, і там, ну, немає такого потіку машин. Тобто вони, я не знаю, там 3-4 будинки пройшли і вже школа. Тут школа далеченько, але тут дуже багато пішохідних переходів і машин. І, ну, коротше, всюди машини, всюди машини. І я дуже переживаю саме за ось цей рух машин, щоб вона дуже була уважна і дивилася по сторонам того, що, ну, як діти, знаєте, наче, як діти, це по-перше, що бувають неуважними. Тут дорослі бувають неуважними. А по-друге, ще навіть коли зелений, <laughs> я пояснюю їй, що не факт, що машина зупиниться, вона може проїхати швиденько, так, не помітить водій чи ще щось. Тобто я кажу, ти завжди звертай увагу, навіть якщо зелений, ти подивися, чи машина зупинилася чи ні, а потім йди. І ніколи не йди за людьми. Побачила, що хтось йде, зверни увагу, чи зелений, чи ні, тому що іспанці тут, ну, іспанці наші, ходять, буває, на червоне світло, бачать, що машини немає, і йдуть. Ти, кажу, так не роби, ти обов'язково подивись для початку, чи зелений, чи ні, йди, не дивись на інших людей. Куди я взагалі прийшла, зараз вам покажу. Оце там на горі знаходиться, оце, бачите, це школа. Тут в мене в знайомої діти ходять в школу. І як ми ходили в басейн через цю гору, а там десь той басейн, так оце діти взбираються на гору, ідуть в школу кожного ранку. <laughs> Також ще те задоволення, поки дійшов, вспотів 300 раз. І знаєте, вона каже, йду, там куртку одягати треба, поки доходиш, чи жилетку, поки доходиш туди, вже знімаєш. Потім, каже, я несу це все додому. Ну, тому що поки дійдеш, вже мокрий весь. Знову лайнер круїзний приїхав, але вам, напевно, не видно. Мені не подобається в цій камері одне, що вона не приближає, як наближує. Наближає? Не наближає, коротше.
Близько не знімає. І навіть якщо я хочу, от, наприклад, зняти щось таким крупним планом, от дерево, наприклад, воно не розмиває ось цю частину заднього плану. Буває, не виділяє той фрагмент, от до чого я наближаюся, до об'єкту, воно не виділяє цей об'єкт, а буває, фокусується на задньому плані, а не на передньому. От зараз гарно. Я тут ще не ходила. Сходи ведуть десь наверх, але там зачинені дверцята. Така краса. Вчора не ходили в школу із-за того, що десь був чи ураган, чи буря. Ну, думали, що прийде в Аліканте, але дякуючи Богу, що все добре. Після того урагана Дана, який був в Валенції, перестраховуються. І десь поблизу Аліканте щось відбувалося, але дякуючи Богу, що сюди не зайшло і дощу не було, щось там трішки покапало зовсім і нормально. Але ж просто був такий, от зараз є якась свіжість, є якийсь вітерець, а тоді просто була така вологість, що не було чим дихати, можна, напевно, було топор вішати, і він би висів в цьому повітрі. Тож сьогодні відновили навчання, написали вчора повідомлення, що з 10 числа починається навчання, ну, в звичайному режимі, але якщо буде якесь, будуть слідкувати за ситуацією, і якщо буде якась загроза, то треба буде прийти за дітьми. Бо раніше, коли були зливи, тобто ведеш дитину в школу, на вулиці дощ, там так, і починається там якийсь вітер, оце все підіймається, і тоді вони пишуть, що прийдіть, заберіть дитину, і в зв'язку з погодою, що думають, що буде якийсь ураган, буря, шторм. То ми так декілька разів ходили, забирали дітей. А зараз нічого не предвіщало біди. Ну, було написано, що будуть зливи, якесь попередження, але й дощу не було. <laughs> Тобто написано вже четверту годину в Аліканте дощ по погоді, а насправді нормально все, і навіть сонечко світить. Отака погода. Аліканте дуже часто, коли написано, що буде дощ, то його не буває. Отак. Не знаю, для чого вам ця інформація, просто живіть з цим. <laughs> Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. А що далі з роботою, поки що домовились, що ще наче як в четвер я прийду прибирати. А далі буде видно, буде як підробіток. Я бачила, що мені писали з приводу того онлайн роботи. Так, я хочу закінчити, пройти курси Ну, я почала вже їх там дивитися, навчатися. Не скажу поки що, що за курси, потім розповім, коли вже буде якийсь результат. Не хочу таке про пусте розмовляти, про порожнє. Коли буде результат, розповім. І знайти якусь віддалену роботу онлайн і таким чином заробляти. Просто мене напрягає, що якщо, ну, в Україні інші заробітки, і якщо працювати на українські фірми, дуже, ну, маленький заробіток. Це для Іспанії, ну, мало. От, наприклад, 100 євро з блогу, з YouTube. В Україні це був би непоганий підробіток. 100 євро, в принципі, якщо б приносив мені канал, в Україні це б був гарний плюс до мого основного бюджету. В Іспанії це, ну, це нічого майже. Майже, ну, це нічого, на них не можна нічого собі. Та зараз і в Україні, звичайно, що на ті 100 євро не можеш собі нічого дозволити, напевно. Ну, але це більше, ніж в Іспанії, я так скажу, в порівнянні. Отак, тож я з цією віддаленою роботою думаю, якби була якась не українська фірма, щоб знайти роботу, то, можливо, було б краще. Отак, всім дякую за перегляд цього відео, доп'ю свою каву та буду зустрічати донечку зі школи. Бажаю всім якісного, чудового, гарного контенту, всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.